Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від О В А за добу.
двадцять друга чотирнадцять, Ізюмський район, місто Ізюм. Внаслідок обстрілу Б П Л А типу «Шахед» горіло три приватних будинки на площі шістсот квадратних метрів. Постраждала шістдесятишестирічна жінка, отримавши гостру реакцію на стрес. двадцять друга чотирнадцять, Ізюмський район, місто Ізюм. Внаслідок обстрілу попередньо ракета пошкоджено шість приватних будинків, дві господарчі споруди та легковий автомобіль. Постраждало шість осіб – тридцятишести та тридцятидворічні чоловіки, тридцятидвох, п'ятдесяти п'яти, двадцятип'ятирічні жінки та семирічна дитина. двадцять друга дванадцять, Ізюмський район, Ізюмська територіальна громада, село Пимонівка. Внаслідок обстрілу Б П Л А типу «Шахед» горіла господарча споруда на площі п'ятнадцять квадратних метрів та вісім кубометрів дров. Пошкоджено приватний будинок та дві господарчі споруди. двадцята сімнадцять, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Тимофіївка. Внаслідок обстрілу чотирма еф пі ві-дронами пошкоджено приватний будинок, гараж, легковий автомобіль. дев'ятнадцята п'ятдесят п'ять, Ізюмський район, Оскільська територіальна громада, село Оскіл. Внаслідок влучання тип зброї встановлюється у легковий автомобіль, постраждало десять осіб. сімнадцята двадцять п'ять, Куп'янський район, місто Куп'янськ. Один еф пі ві-дрон влучив в землю поблизу недіючої А З С, другий еф пі ві-дрон впав на землю, не здетонував. чотирнадцята п'ятдесят три, Куп'янський район, Кіндрашівська територіальна громада, село Моначинівка. Внаслідок обстрілу пошкоджено будинок. дванадцята п'ятдесят два, Куп'янський район, Кіндрашівська територіальна громада, село Моначинівка. Внаслідок обстрілу С Р С З В пошкоджено будинок. сьома дванадцять, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Одноробівка. Внаслідок обстрілу С Р С З В пошкоджено приватний житловий будинок та дві господарчі споруди. сьома нуль два, Ізюмський район, Оскільська територіальна громада, село Оскіл. Внаслідок влучання Б П Л А типу «Ланцет» горів вантажний автомобіль на площі дев'ять квадратних метрів. Сьома ранку, Ізюмський район, Ізюмська громада, місто Ізюм. Внаслідок обстрілу Б П Л А тип встановлюється, горіла трава на площі п'ять квадратних метрів.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили шістдесят сім оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано три пожежі, спричинені ворожими обстрілами у Ізюмському районі області. Ввечері ворог завдав масованого удару по місту Ізюм. Внаслідок обстрілу горіло три житлових будинки та господарча споруда на загальній площі понад шістсот квадратних метрів. Пошкоджено шість приватних будинків, дві господарчі споруди та легковий автомобіль. За попередніми даними, постраждало сім осіб, з них одна дитина.
За добу в природних екосистемах сталося тридцять дві пожежі на загальній площі тридцять п'ять гектарів. До ліквідації шести пожеж залучались підрозділи місцевої пожежної охорони. Вдень у селі Нова Гнилиця Чугуївського району під час проведення польових робіт на вибухонебезпечному предметі підірвався трактор на дистанційному керуванні. Постраждалих немає. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено шістдесят три одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку ворог двічі штурмував позиції наших військ у районах Вовчанська та Западного. На Куп'янському напрямку за добу відбулося п'ять атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік Нової Кругляківки, Богуславки, Загризового та у бік Петропавлівки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.